Це індекс Паляниці» в ефірі телеканалу Прямим. звати Влад Волошин. Одразу до тем З портів Великої Одеси вийшли ще 11 суден, навантажених аграрною продукцією. Про це повідомили в прес-службі Міністерства інфраструктури. Загалом з моменту виходу першого судна з українським продовольством експортовано майже 6 мільйонів тонн агропродукції, привезли ці товари для країн Азії, Європи та Африки, понад 260 кораблів. Нагадаємо, після численних переговорів договір про розблокування так званих зернових коридорів у Чорному морі був підписаний наприкінці липня. Термін його дії складає чотири місяці. і Може бути продовжений за погодженням сторін. Тим переговори щодо цього виявились складними. Заявив радник офісу президента Михайла Подоляк. А в інтерв'ю Bloomberg українська сторона, спілкується з Росією не напряму, а через Туреччину та ООН. Більше того, в Кремлі вже заявили, що хочуть. Переглянути умови цього договору. З головою громадської організації Українська грана асамблея цю тему також будемо обговорювати. Олександр Гапон з нами на зв'язку. Пане Олександр, вітає вас в ефірі телеканалу Прямий слава Україні. Героям слава ну, ми разом з вами, так спілкуючись, зокрема в ефірі прямого в рамках рубрики індекс Поляниця маємо можливість відслідковувати роботу зернових коридорів. З іншого боку, бачите, вже є. Певні е, заяви від Кремля мовляв, давайте будемо переглядати. А що ж переглядати, якщо нас цікавить українську сторону, в першу чергу, навіть якщо ми там спілкуємось з Туреччиною, а не напряму з Російською Федерацією з проводу роботи цих е, коридорів, якомога більша кількість і збільшення активності саме робота цих зернових коридорів Росія, ми бачимо, хоче свого. Так, Росія на сьогоднішній день заявила вже, що вона не буде з сьогоднішнього дня оглядати більше ніж 25 суден. Це зменшує вдвічі можливості експортного коридору, такі які є. На сьогоднішній момент за місяць морськими шляхами було поставлено 2 тисячі о мільйони 164 тисячі тонн і сухопутними 900. Тобто 3 мільйони тонн ми проекспортували. Але в найкращі наші роки, і в минулому році, в цьому місяці ми про експортували більше 6 мільйонів тонн. на сьогоднішній день. Росія хоче зменшити якомога менше зробити, бо бачить, що ми отримаємо валютну виручку. Угу, угу. Зрозумів трішки про наших аграріїв знов ж таки їхню роботу, тому що треба говорити про людей і для людей інформацію надавати. Вони працюють на українській землі. E, значить, аграрії засіяли 26% прогнозованої площі під озимі зернові. Це приблизно 1,2 мільйона гектарів. Про це повідомила при служба міністерства аграрної політики. Найбільше озимих зернових культур посіли на Тернопільщині майже 40% від прогнозу. Загалом, за пасимістичним прогнозом міністерства, аграрії цього року можуть скоротити обсяги посівів пшениці озимих пшениці. Жита та ячменю приблизно на 20%. Статистика така чи вірні ці правильні ці цифри, Олександр. Майже так, майже так. І я думаю, що більше ніж 40-45% цієї цифри не досягнемо. Будемо навесні доганяти це саме яровими культурами і кукурудзою соняшником і так далі. Ріпаком соєю. я говорив в минулих наших ефірах так. про те, що буде дуже складна, дуже складна ситуація з посівом. Бо на сьогоднішній день аграрії, окрім того, що йде війна, окрім того, що окуповані території, аграрії не мають коштів для виконування Цих робіт в повному обсязі, які вони мали в минулих роках, вони втратили кошти за рахунок того, що втратили там на окупованих територіях землі. Вони втрачають зараз кошти за рахунок того, що ціни на зернові дуже низькі і вони не покривають збитків тих, які вони зараз отримують. І немає кредитування. То, що зараз робить держава це добре, але треба збільшити цю допомогу треба збільшити кредитування бо на якщо ми втратимо ще ярові то ну тоді буде дуже велика проблема давайте про наслідки трішки отакі нас пізніше можуть очікувати просто характеризуйте декілька прикладів для того аби в людей було розуміння ну я не те щоб знаєте там нанітати якісь панічні настрої а для того аби було розуміння чому варто кредитувати і для того аби не втратити ярові на сьогоднішній день сільхозвиробник живе за що за рахунок того, що він виростив в минулому році. На сьогоднішній день експорт зернових з України він зменшився. Люди не можуть продати свої зернові і не можуть продати за тою ціною, за якою вона ринкова була, наприклад, в минулому році. Бо ринок злузився, експортні можливості злузилися. Люди не отримують гроші. Кредитування це єдиний шлях зараз. Бо великі холдинги вони можуть прокредитуватися, бо вони за і. Мають філіали свої в Європі, і європейські банки їх можуть кредитувати. А більш дрібні фермери середнього рівня вони не можуть отримати кредити. Бо сьогодні дуже велика і ставка, і дуже велика на сьогоднішній день страховка на на це кредитування. Тому держава має в цьому допомагати. Угу. Або потім нам доведеться імпортувати навіть тіші інші види продукції, та навіть будучи аграрною країною? Я, я думаю, до того не, не дійде. Але, але ну валютна виручка це основне, що зараз має отримати держава. Ми даємо більше ніж металургія. Нас треба підтримати. Зрозумів до кінця року вартість споживчого кошика може зрости на 15-20%. Попереджають експерти. Все через зростання рівня інфляції. Крім того, на ціну продуктів впливатиме вартість логістики та паливомастильних матеріалів. Давайте послухаємо. Складовою, яка сьогодні відіграє дуже важливу роль у формуванні ціни, це на жаль, інфляція, яка в країні досить високою. Порівняно з минулим сезоном, більше 21%. Рік ми закінчимо напевно більше 31% за прогнозами Національного банку України. Відповідності ті продукти, які зростали протягом 9 місяців в розмірі 25-30%, ще мають на жаль тенденцію за рахунок того, що мають інфляційні ризики: плюс 10 плюс 15%. Але також на жаль, є ці речі, які обумовлені, ні, із зростанням логістики, підняттям цін на паливно-мастильні матеріали. За вашими даними, Олександр, скільки складова паливно-мастильних матеріалів, зокрема, буде в вартості наших продуктів та тих, які ми будемо бачити на українських полицях? На сьогоднішній день дякувати уряду і Господу Богу, що в нас так відбувається, навіть якщо вводять акциз на пальне і ціни зараз тримаються на тому рівні, який є. Я б не був такий песимістичний щодо паливно-мастильних матеріалів, mm. щодо інфляційних очікувань, я згідний. Але тут головне наскільки зможе Україна. Подовжити цей коридор, який є чорноморський, він дуже важливий навіть е, морально для того, щоб люди розуміли, що вони можуть продавати своє збіжжя, і тоді ціна ціна внутрішнього ринку буде вищою на сьогоднішній день. Е, багато трейдерів спекулюють на тому, що забирають за бессінь у сергосвиробників свою продукцію. Тому в, важлива, важлива ситуація з паливом, але зараз я не бачу на сьогоднішній день тенденції до зросту. Тим більше ми чули е, кую, е, куюна. Який є працівник компанії А95, яка дуже багато років на ринку, він говорив про це теж саме угу. ну і вперше від початку повномасштабного вторгнення Україна експортувала також, якщо ми говоримо про аграрну продукцію, звичайно ж, Україна експортувала за місяць товарів. І не тільки аграрну продукцію, до речі, на суму понад 4 мільярди доларів. Це якщо про виручку ми говоримо або розуміли масштаби, це майже на чверть більше, ніж в серпні. Про це повідомляє торговий представник України Тарас Качка. Обсяг експорту склав майже 10 мільйонів тонн. Зокрема, на третину це більше, ніж було попереднього місяця. Негативне сальдо в торгівлі товарами також скоротилося в три. Рази це, якщо про позитив Олександра, от ви кажете також, що ви не песиміст, і От маємо такий позитив, такі цифрові дані. Ем, є шанси, що, попри те, що там прагне чого хоче Росія, все ж таки ці дані і цифри експорту будуть збільшуватися? Ну, тут є в мене побоювання до цього, бо ми теж приймаємо участь в контактній групі. І теж маємо інформацію на сьогоднішній день. Вони планують все таки зменшувати можливості за рахунок зараз сьогоднішнього дня. Вже огляду суден зменшать. А надалі вони взагалі пропонують закрити цей коридор, бо вони мають свою думку, не зважаючи на те, що ми подавали всі, наша група українська подавала всі документи, що зерно експортується саме в бідні країни. Вони настоїть на тому, що. Воно продається за завищеними цінами в європейський союз і так далі, тому в тому в цьому моменті є побоювання. Але на сьогоднішній день збільшилось, окрім логістики портової ще й залізнична на європейську частину на 26% за минулий місяць. І ми плануємо в цьому місяці до 30% ще її збільшити за рахунок і автотранспорту. Але морський путь викликає зараз ну побоювання. Пасиві вам, пасиві, Олександре. Будемо стежити тоді. На листопад чекаємо. Наскільки я пам'ятаю, от в листопаді буде прийматися рішення. Олександр Гапон був з нами у зв'язку. В Рубриці індекс поляниці в ефірі телеканалу Прямий, будьте здорові. І до зустрічі.